Генштаб Зе Ес У на цей час не давав коментар щодо наслідків атаки по аеродрому в Криму, але є інформація із російських телеграм-каналів та ЗМІ. Як з'ясувалось, внаслідок вибухів на військовому летовищі успішно відмінусовані щонайменше один винищувач Су тридцять та два Су двадцять сім. Відповідні дані опублікували російські джерела та гауляйтери. Наразі підтвердити дані неможливо, українська сторона не робила заяв про втрати ворога від цих ударів. Заявляється, що літаки окупантів не встигли здійнятись у повітря. Є втрати й серед особового складу росіян. дванадцять окупантів загинуло, ще десять поранено. Втім, ці дані не остаточні, росіяни продовжують рахувати свої військові втрати, тому інформація може змінитися. Також росіяни повідомляють і про те, що одна із ракет влучила у базу елітного спецназу окупантів біля Гвардійського, і там одразу припинили своє життя дев'ять бійців ГРУ, а семеро нацистів важко поранені. Але ж все одно потрібно дочекатися офіційного повідомлення Генштабу Зе Ес У.